Що стисло. Вітаю вас всіх, колеги. Так, я сьогодні буду говорити не як співзасновниця міжнародної спільноти, тому що я сама жінка, я була в вимушеній міграції 9 місяців, потім все-таки повернулася в Україну з дітьми. І нас такі всі жінки там, тому що нам не все рівно, що буде відбуватися в країні, в нашому суспільстві. І також я підприємниця, я працюю, в мене власний бізнес, IT-бізнес, і в мене велика міжнародна агенція по працевлаштуванню, компанія Talentor. І я розумію, що відбувається з ринком праці, тому що я, власне, працюю з ринком праці, тому що я підбираю персонал компаніям. І я мала змогу спостерігати за ринком праці і в політичну кризу, в економічну, і в ковід, і наразі війну. І хочу сказати, що наразі війну у нас ракети літають, але ринок праці, він відновлюється. І, до речі, по оцінкам сайтів по роботі, порівняно з довоєнним періодом, 86% вакансій порівняно з довоєнним періодом наразі в війну. Тобто бізнес відновлюється, вакансії з'являються. Ось і ринок, і навіть заробітна плата зростає. По оцінкам Ernst Young, прогнози на цей рік, 23-й рік, заробітна плата в країні виросте в середньому на 20%, в залежності від галузей. Тобто підґрунтя, в принципі, непогане. Ось, і, власне, наш бізнес дійсно, мабуть, підготував ковід, він вміє працювати онлайн. І одне діло створювати бізнес в Україні, а друге діло поїхати в Польщу і відкрити бізнес. І це трошки інші компетенції. І наш український підприємець вже навчився це робити. Тому що в нас не просто вікно в Європу, в нас вже такі великі ворота в Європу, тому що наші підприємці розвивають свої бізнес-процеси і в Україні, і в Європі. І не тільки в Європі, до речі, і працюють, створюють нові продукти, нові послуги, виходять з своїми людьми, які, до речі, в Європі кажуть, нам би працювати зі своїми, знайдіть мені людей, які наразі в Європі, я хочу працювати, і я хочу працювати саме зі своїми людьми. Тому що наші люди в Європі, як казали колеги, дійсно, нас там ніхто не чекає, власне, нас чекають, нас інтегрують, але разом з тим європейці, вони гарно управляють ризиками і розуміють, що незнання мови, ну, не спасає тільки англійська, тому що треба знати мову ще держави, в якій ти знаходишся. Тому це все затруднює інтеграцію. Але разом з тим, якщо ми, ну, враховуючи наше підґрунтя з ринком праці і те, що відбувається наразі, нам не обійтися без продуманої міграційної політики. І саме бізнес має працювати в партнерстві з державою, тому що запит, ну, бізнес буде потребувати цих послуг.
Тому що бізнесу головне, щоб, ну, я не думаю, я як бізнесмен розумію, що мені не обов'язково, щоб були руки, ноги і голова. Так? Мені ще важливо, хто ця людина, яка приїде, буде працювати в мене на підприємстві. І з одного боку ми розуміємо, що ми в першу чергу маємо повертати саме своїх людей, українців, які наразі виїхали, і те, що сказав пан Володимир, 6 мільйонів, Ернст Янг підтверджує цю цифру, вони кажуть 5,9 мільйонів, ну плюс-мінус статистика така річ. Ось, і ці люди, вони, ну, мені б дуже хотілося, щоб вони через якийсь час поверталися. І, власне, розробка різних програм і бізнесу, бізнес, до речі, багато компаній, і айтішних компаній, і промислових компаній, вони працюють з людьми, які наразі в Європі, але вони працюють на українські компанії, і це факт. Це така перша історія. Друга історія, ми як міжнародна жіноча спільнота, ми створюємо програми і ми працюємо з жінками, які за кордоном. І ми хочемо їх тримати в контексті наших українських реалій, з надією на те, що вони повернуться. У нас багато різних програм відбувається саме з жінками, які наразі за кордоном. Ось, я як агентство, як представник агентства, хоча це капля в морі, але ми забираємо наших топів, які виїхали в Європу, ми забираємо, повертаємо їх в Україну, і вони їдуть. Чому? Да, ракети літають, безпека є, але є люди, які повертаються, тому що заробітні плати для топових позицій і для IT-позицій в Україні більші, ніж в Європі, і це факт. І саме ключове – це професійні виклики дуже гарні, тому що в нас, хоча і війна, але ринок, ну, бізнес розвивається, український бізнес, власне, розвивається, розвиваються нові продукти, змінюються бізнес-моделі. Тому професійні виклики, особливо там для директорів по маркетингу, для директорів з логістики, комерційних директорів, це такі топ number one вакансії, які з'являються наразі, гарячі пирожки розходяться по бізнесам. Власне, така велика потреба саме в таких спеціалістах спостерігається. Тобто люди повертаються. Але ж разом з тим ми розуміємо, що під час війни багато людей виїхало, так? Багато, ну, у нас іде ще мобілізація, багато втрат. Ми розуміємо, що ми не зможемо обійтися без трудових мігрантів. Як то кажуть, знаєте, якщо мафію нельзя победить, ее нужно возглавить. Нужно розуміти, хто буде приїздити на наші вакантні місця. І тут я теж хочу наголосити, що потрібно питати бізнеса, і бізнес має давати можливість і приймати участь в квотах на трудових мігрантів. Тобто не тільки на інклюзивність, так, яка в нас теж нас чекає, ми живемо в цій історії, а й на трудових мігрантів. Це має бути квотування, це мають бути вимоги до освіти, до кваліфікації мігрантів.
Щоб бізнес розумів, хто буде працювати в них, і потреба дуже велика. Наприклад, будівельники, потрібно дуже багато будівельників, промислові підприємства, ринок реабілітації росте, тобто дуже багато людей, медичних працівників виїхало, і це все буде потребувати нових ресурсів, тому що наразі прямих інвестицій в Україні немає, але вони будуть, і їх треба буде освоювати, треба буде всім щось робити. Ось, відповідальність бізнесу, впевнена, що це забезпечення трудових мігрантів достойною заробітною платою, можливо, якісь програми інтеграції в українське суспільство, можливо, курси мови. Ну, тобто бізнес готовий йти на те, щоб давати якесь підґрунтя і адаптувати трудових мігрантів. Тому що те, що бізнес не хоче, я впевнена, це нелегальну міграцію, тобто щоб не було цих колон нелегальних мігрантів, які можуть, не дай Бог, ну, ми не хочемо про це говорити, але такі речі теж можуть відбуватися, тому бізнес має бути відповідальним за те, щоб не привезли того мігранта, вони мають, ну, щоб він не покрутився на площадці, десь там не пішов, да, десь там не розтворився, не знаю українською мовою. Тому треба тут теж і відповідальність бізнесу, щоб була в зв'язку з цим. Тобто бізнес проти нелегальної міграції, тут теж треба про це розуміти і знати. Нема часу. Все добре. Я дякую за увагу. Дякую.